Частина вулиці Хуторівки від сьогодні називається проспектом Івана Павла Другого.
Поруч є парк Івана Павла Другого. Знаєте, ця локація міняється від дня і міняється на краще. Тому сам Бог велів, оскільки він тут був, це все благословив, щоб все носило його ім'я.
двадцять років тому єпископ Степан Сус, тоді студент другого курсу, був волонтером під час візиту папи, оскільки знав англійську, був ближче до оточення понтифіка.
Я мав привілей бути ближче, тому що я відповідав за віп-гостей, які спілкувалися англійською мовою, тому вийшло так, що я завжди десь мав нагоду бути близько, то мав таку перепустку всюди, тобто дозволялося заходити всюди, де я був в перших рядах, пригадую, але хто був в першому ряді чи був в останньому, одинаково змокли. В якійсь мірі його приклад життя для мене був справді такою застановою над тим, а що ти можеш робити, як ти можеш себе реалізувати. Багато речей, які я зустрічаю в своєму житті як єпископ, я на них стараюсь дивитися так, думаючи, а як би Іван-Павло Другий це сприймав.
Ми були всі дуже такі.
Отець Роман Кравчик був одним із організаторів приїзду папи до Львова.
І коли вже остання молитва була, митрополит, хочете, коли упорядкується, я вам покажу.
Він відповідав за його відпочинок у митрополичих палатах.
Мене святіший взяв за руку, так міцно, така тепла його рука, щира, і так міцно мене тримає. Думаю, що ж то має означати? І я його так потихеньку, ми йшли до кімнати. За той час ми собі з ним дещо порозмовляли, як тобі то ся вдало, чи тобі багато докучали до мого приїзду, чи багато труднощів було. Звичайно, те, що я сказав попередньо, труднощі були, але вони не були обтяжливими. Це все робилося з радістю, з натхненням.
На знак вдячності Іван-Павло Другий подарував собору Святого Юра свої ризи, чашу та коронував чудотворну ікону.
двадцять років вона вже є коронована як чудотворна ікона святим Іваном Павлом Другим. Святійший отець митрополит підійшов сюди, до собору, і вже корона була готова, і наклав на цю ікону золоту корону, де вона є коронована теребовлянська ікона Матері Божої.
Усе це можна побачити у церкві Святого Юри. двадцятиріччя візиту Папи Римського до України відзначатимуть до кінця цього тижня. Назар Онисько, Ірина Бучинська, новини на Суспільному, Львів.